Всім привіт! Дональд Трамп погрожує Путіну та відновив постачання зброї України. Давай, Дональде, зробимо це разом. Це просто мега класна новина, вона всім подобається, окрім росіян. Вони в шоці. Трамп перейшов на світлу сторону та продовжив діло Байдена. Він давав інтерв'ю журналістам нещодавно і відповів на питання про Путіна. Трамп сказав, що Путін меле маячню, він водить його за нос, каже, це красиві слова, але вони нічого не означають. Він вжив англійське слово bullshit. Ну, це означає українською херня. Ну, тобто Трамп зрозумів, що Путін годує його повною фігнею та погрожує Путіну санкціями. Ось так Трамп перетворився на просто противника Путіна. На наших очах просто за кілька днів. Але я нагадаю, що я вже це передбачив. І це привід підписатися на мій канал, тому що я передбачаю майбутнє. Моє старе відео 5 днів тому, де я описував, як Трамп знову взявся за старе та зупинив нам потік зброї. Але я там казав, що він його обов'язково відновить. Так воно і сталося. Трамп перейшов на світлу сторону. Також у Трампа запитали: ну, якщо Путін вас за ніс водить і що він просто вам в уші ллє маячню, що ви з ним збираєтесь робити? І Трамп каже: ну, я вже придумав, але ж це ж має бути сюрпризом. Отож чекаємо сюрприз для Путіна від Дональда Трампа. Мені ця ситуація подобається. В Трампа вселився Байден, ну чи Буш, чи Рейган. І він зрозумів, хто є хто, хто його ворог, а хто друг. Ну, від Трампа ми, звичайно, ще побачимо крінжу. Він, звичайно, буде хотіти підписати з Путіним якусь угоду. Він буде, звичайно, простягувати своєму другу руку. Але Путін, як завжди, його пошле. І Путін ніколи не погодиться на те, що пропонує Трамп. І Трамп буде змушений діяти, як і Байден, як старий добрий Байден. Також Трамп сказав, що він вже готує санкції. Він каже: я працюю над цим питанням. Також Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, наближений до Трампа, написав, що санкції будуть готові вже в середу. Ну, тобто законопроект про санкції винесуть на розгляд у Конгрес в середу. Ось так, мої любі, підписуйтесь на мій канал, я знаю все. Я ж вам казав, що в тому, що Трамп відмінив зброю України, що він припинив поставки, в тому є позитив, тому що більше Трамп до цього ніколи не повернеться. І Трамп зрозуміє, що Путін більше як мову сили він нічого не розуміє. Путін не розуміє добра, Путін не розуміє, коли з ним хочуть по-доброму. Путін розуміє тільки силу. Якщо вам сподобалось, як я передбачаю політичне майбутнє, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, далі буде цікавіше.